Просто руки повязаны были. Многолетние стройки. Отсюда ясно и понятно, наверное, не хотелось, чтобы ZAZ был конкурентом УАЗа, Москвича и так, и так далее.
Первый автомобиль.
If your government interested, we are coming.
Якщо український уряд хоче з нами працювати, ми будемо працювати.
If your government doesn't interest, we cannot coming.
Якщо ні, то ні.
Корейська корпорація має офіційну підставу залишити сьогодні Україну і вимагати повернення їй інвестованих коштів.
Нас встретили, отправили назад.
Daewoo обіцяє вкласти в спільний з «АвтоЗАЗом» завод один мільярд триста мільйонів доларів. Верховна Рада вже скасувала запоріжцям всі борги перед бюджетом та звільнила ще не створене С П від податків на десять років уперед. Але парламент не надав пільг в оподаткуванні дочірнім підприємствам С П, тобто сервісним станціям і автозаправкам. І представники daewoo в Україні вже кілька місяців відмовляються прокоментувати хід переговорів, мотивуючи це небажанням втручатися в політику. Але сьогодні в інтерв'ю Т С Н генеральний директор daewoo, якого називають ідейним натхненником компанії, заявив, що ухвалений парламентом закон його задовольняє.
If your government interested, we are coming.
Якщо український уряд хоче з нами працювати, ми будемо працювати.
If your government doesn't interest, we cannot coming.
Якщо ні, то ні. За словами корейців, в Україні щороку планують випускати сто тисяч Таврій та сто п'ятдесят тисяч автомобілів daewoo середнього класу. На цей час Київ збирається збільшити ввізне мито на імпортні автомобілі, але тільки після того, як в Запоріжжі з конвеєра зійде перше авто спільного з корейцями виробництва.
Пока будет производиться подготовка производства автомобилей уже, значит, корейских марок и так далее, это пройдет время, год, полтора, может быть, два. Мы должны думать в конечном итоге и о потребителе, значит, о гражданах, тех, которые хотят купить и так далее, и так далее.
В Запоріжжі планують, що створення спільного підприємства надасть роботу п'ятистам тисячам чоловік. Водночас і в уряді, і в парламенті переконані, що більше пільг корейцям ніхто надавати не збирається. Якщо цей проект буде втілено в життя, він може стати першим прикладом серйозних інвестицій в Україну з боку іноземних компаній.
Difficult and hard days.
Нам вместе с нашим партнером корпорацией daewoo
Ну, руку убери ты.
Не хватило бы даже месяца назвать их всех поименно.
Угоду про створення спільного автопідприємства підписали у Запоріжжі керівники «АвтоЗАЗу» та концерну «Део Мотор». Директор «АвтоЗАЗу» Олександр Сотников заявив, що продукція С П користуватиметься попитом, зокрема завдяки реалізації автомобілів у кредит та гнучкій ціновій політиці.
Первый взнос будет формироваться на уровне тех денежных возможностей, которые сегодня есть у основной массы населения Украины. Наша политика в продаже автомобилей, особенно такого, как автомобиль модернизированный «Таврия», будет почти бесприбыльна.
Вже в червні український покупець має ознайомитись з модернізованою «Таврією». Її вітчизняний варіант коштуватиме три з половиною тисячі доларів. Ціни на іномарки, складені в Запоріжжі, мають бути в межах семи-п'ятнадцяти тисяч доларів. Коментуючи заплановану на дев'яте березня зустріч з членами Євросоюзу, Вадим Лящев переконував, що він не згоден з претензіями цієї організації.
Нам вместе с нашим партнером.
Здесь идет в основе, э, ну, торговля автомобилями больше не юридическими, а физическими лицами, которые девяносто процентов возят продукцию, купленную за рубежом, и таким образом здесь претензий быть не может.
Засновники нового С П вже в цьому місяці мають отримати сто п'ятдесят мільйонів доларів, які обіцяли інвестувати у виробництво корейська сторона.
Просто руки повязаны были. Многолетние стройки. Отсюда ясно и понятно. Наверное, не хотелось, чтобы ZAZ был конкурентом УАЗа, Москвича и так, и так далее.
Таким образом, первый автомобиль производства промышленности.
Ну, скільки років там?
Таврії припинили випускати, коли російські партнери перестали надсилати деталі на «АвтоЗАЗ». Керівництво заводу каже, що перерва у випуску триватиме ще принаймні місяць.
К сожалению, финансовые потоки между двумя нашими государствами сегодня не работают.
Автомобілі daewoo, запчастини до яких завозять з Південної Кореї, продовжують виходити. Наступного року конкуренцію їм на українському ринку може скласти Opel Astra зразка дев'яносто сьомого року, який випускатиме також Запорізький автозавод. Оскільки «АвтоЗАЗ» має пільги в оподаткуванні, вироблені в Україні «Опелі» коштуватимуть приблизно на двадцять відсотків дешевше, ніж такі ж німецького виробництва. Сьогодні керівництво «АвтоЗАЗу» розповідало журналістам про значні технічні переваги нової «Таврії». Попри її зовнішню схожість із старою моделлю, у новій «Таврії» корейський стартер, генератор та інші вузли. Наступного року конструктори планують розробити сучасніший кузов. Втім, сьогодні у київському салоні «АвтоЗАЗу» «Таврії» купували переважно інваліди через систему соцзабезпечення. Незабаром ціна «Таврії», що коштує зараз чотири тисячі доларів, має впасти. Керівники «АвтоЗАЗу» сьогодні переконували, що вони тільки в Києві їздять на daewoo, а в Запоріжжі користуються виключно «Таврією».
Сьогоднішній день працівники «АвтоЗАЗу» вважають справжнім святом, саме таким, як і той день, коли майже сорок років тому цей автомобіль зійшов з конвеєра Запорізького автозаводу. В кращі часи на «АвтоЗАЗі» працювало понад сорок тисяч робітників. Зараз залишилось тільки дев'ять тисяч, та й вони останні два роки провели у відпустках. Тепер у Запоріжжі в усьому покладаються на daewoo. Перші інвестиційні внески дозволили «АвтоЗАЗу» розрахуватися із своїми працівниками та відновити виробництво. Корейці зобов'язалися протягом перших десяти років вкладати весь прибуток у розвиток українського виробництва. Від України daewoo домоглися звільнення підприємства від податків на десять років. А головне, на вимогу корейців уряд заборонив з першого квітня ввозити в Україну авто старіші за п'ять років. Створення надзвичайно сприятливого режиму для daewoo викликало звинувачення уряду з боку європейського співтовариства в лобіюванні корейських інтересів.
Те, скажем, требования, которые к нам предъявляет Европейский Союз, по нашему мнению, безосновательны. Но тревога, которую испытывает Евро- Европейский Союз, для нас понятна.
За підрахунками спеціалістів, через відкриття в Запоріжжі виробництва нових моделей daewoo та заборону ввезення до України старих авто, тільки Німеччина щороку втрачатиме близько трьох мільярдів марок, з них один мільярд на відновлення зайвих до цього часу автозвалищ. Вже цього року АвтоЗАЗ daewoo планує випустити близько вісімдесяти тисяч авто, і половина цих машин піде на експорт, переважно до Європи.
Перший віце-прем'єр Володимир Кураченко каже, що заява київського представництва корпорації daewoo його здивувала. За словами віце-прем'єра, уряд задовольнив майже всі вимоги корейських інвесторів. І хоча через юридичні тонкощі виконати все домовлене не вдалося, Володимир Кураченко запевняє, що це лише справа часу. Наприклад, представництво daewoo в Києві звинувачує уряд у порушенні чи не головної вимоги інвесторів – зміни керівника «АвтоЗАЗ daewoo» Олександра Сотникова.
Приняли соответствующие решения по защите отечественного производителя.
Володимир Кураченко сказав, що його вже призначили заступником міністра зовнішньоекономічних зв'язків, тому до Запоріжжя Олександр Сотников приїжджатиме тільки навідати рідних.
Він не буде більше втручатись в роботу АвтоЗАЗ daewoo. Треба працювати по інвестиційному проєкту. Ніяких перешкод зараз нема. Всі пропозиції, які висувала корейська сторона, прийняті урядом України.
Перший віце-прем'єр вважає, що сумніви в подальшій участі корейської корпорації daewoo в спільному з українцями бізнесі з'явилися тільки в головах київських представників інвестора.
Я все-таки думаю, що корейській стороні повинна підбирати більш професійних радників з боку України. Бо це не позиція, а позиція тих радників, які сьогодні на Україні по деяким питанням консультують компанію daewoo. І не зовсім професійна.
Взаємини зі справжніми корейськими інвесторами в уряді називають майже безхмарними.
Доля спільного автомобільного підприємства «АвтоЗАЗ daewoo» залежить від результатів переговорів між урядом України та південно-корейськими інвесторами. Представники daewoo вважають, що відсутність обмежень на ввезення та продаж іноземного авто секонд-хенду може відібрати у підприємства навіть ту маленьку частину вітчизняного ринку, яку воно встигло завоювати протягом останніх двох років. За даними Державтоінспекції, в дев'яносто дев'ятому українці купили триста п'ятдесят тисяч автомобілів, і лише близько дванадцяти тисяч з них були складені на україно-корейських конвеєрах. Переважна більшість споживачів, як і раніше, надає перевагу не новим, але більш привабливим західним маркам. На відміну від несвідомої більшості, родина голови ради директорів спільного підприємства «АвтоЗАЗ daewoo» Олега Папашева завела аж три машини «Таврія».
Сам керівник користується службовою Део Леганса. Він упевнений, що низька популярність продукції С П перш за все пов'язана з українськими законами, за якими податок на нову машину значно більше, ніж збір здержаної іномарки. Тому він вважає вимоги корейських інвесторів повністю виправданими.
Фактично, корейсь, корейська корпорація має офіційну підставу залишити сьогодні Україну і вимагати повернення їй інвестованих коштів.
Водночас повернення старих умов ввезення держаних машин може завдати Україні набагато більших збитків. Європейський Союз вважає, що обмеження автоімпорту заважає Україні вступити до Всесвітньої організації торгівлі і підписати угоду про вільний товарообмін з Є С. Ще у дев'яносто восьмому році, після створення С П, представники Євросоюзу заявили, що податкові пільги, надані «АвтоЗАЗ Део», є дискримінаційними по відношенню до інших інвесторів. В свою чергу в С П твердять, що законно користуються привілеями, адже українське законодавство гарантує пільгові умови кожному, хто інвестує в українську автомобільну промисловість сто п'ятдесят мільйонів доларів. Конфлікт навколо підприємства значно ускладнюється тим, що корпорація «Део» зараз переживає фінансову кризу і її автомобільний підрозділ скоро буде продано одному з світових автогігантів. Експерти вважають, що найпотужнішим претендентом на акції «Део» є американська корпорація General Motors, представники якої в дев'яносто восьмому році невдало намагалися взяти участь в приватизації «АвтоЗАЗу». В українському представництві General Motors поки що не кажуть, що буде з запорізьким заводом, якщо акції «Део» перейдуть саме до Джі Ем.
Во-первых, у General Motors могут быть решения таких вопросов исключительно из компании daewoo. По Украине уже все понятно, мы уже сюда пришли. Нас встретили, отправили назад. То есть General Motors на тот период не нужен был Запорожью. А сегодня, возможно, General Motors нужен daewoo, но не Запорожье.
Поки переговори тривають, С П «АвтоЗАЗ Део» продає близько двох тисяч автомобілів на місяць. Подібні темпи продажу аж ніяк не можуть забезпечити прибутковість підприємства, яке планувало щорічно виробляти вісімдесят тисяч оновлених «Таврій» і складати сто п'ятдесят тисяч південно-корейських машин.